Малята, відгадайте загадку і дізнаєтеся, про що ми сьогодні будемо розмовляти. Тане всюди сніг, засина зима, тепла й запашна, йде до нас весна. Малята, давайте ми з вами згадаємо ознаки весни. Весна яка? Вірно, чарівна, сонячна, дощова, лагідна, різнокольорова, зелена, тепла, привітна. Так, молодці, малята. А у весни є не тільки ознаки, а є і прикмети. Сонечко весною гріє краще, розтає сніг і бурульки. На деревах з'являються бруньки, птахи прилітають із теплих країв. Після зимового сну прокидаються звірі, з'являються перші весняні квіти і виповзають із шпоринок комашки, жучки. Молодці, дітки! А зараз я пропоную вам розглянути картину і скласти про ній, по ній розповідь про весну. Як ви вважаєте, яка пора року зображена на картині? А де подівся сніг? Якого кольору стало небо? Що розквітло на галявині? Хто прилетів до нас із теплих країв? А як люди допомагають птахам? Що з'являється на деревах? Хто ще радіє весні? Малята, а зараз я вам пропоную скласти розкладу розповідь свою за цією картиною, а потім ви складете свою розповідь. Прийшла весна. Небо стало голубим, розтанув сніг, побігли струмочки, Петрик запускає човника. На галявині з'явилися перші весняні квіти, підсніжники. Дівчинка Оленка збирає букет. На деревах з'явилися молоденькі бруньки. Птахи повернулися з теплих країв. Тато із Олексійком змайстрували для них шпаківню, щоб їм було де жити. Усі радіють весні. А тепер ви складіть свою розповідь.
Молодці, малята, гарні розповіді склали. А зараз Весна пропонує вам погратися в гру. Вона буде показувати вам картинки, а ви будете підбирати до них ознаки. Ми з вами вже говорили, що весна чарівна, весела, тепла, землена, святкова, квітуча, запашна, різнокольорова. А травичка яка? Так, зелена, молода, пахуча, весняна, м'якенька. А сонечко яке? Веселе, кругле, жовтеньке, весняне, тепле. А підсніжники які? Вірно, маленькі, біленькі, весняні, красиві, перші. А дерева які? Коричневі, гарні, весняні. Малята, погляньте, хто ж це до нас повернувся? Так, це пташки. А птахи які? Молодці, сірі, чорні, маленькі, красиві, перелітні. Малята, і ось погляньте, яка у нас із вами отрималася картина. І я вам пропоную скласти за цією картиною свою розповідь. А розповідь мені перешлете у Viber. І на цьому наше заняття закінчилося. Ви сьогодні були всі молодці, гарно розповідали про весну, гарно працювали. І я вам говорю до нових зустрічей. Бувайте!